Вправа триста один. Запишіть степінь у вигляді добутку однакових множників. Ну що ж, переходимо до першого завдання. сім у п'ятій степені. Тоді ми можемо записати, що у нас сім, що множиться на сім, що множиться на сім, що множиться на сім і множиться на сім. Ми записали п'ять множників, сім. Є. B в кубі. Ну що ж, це означає, що множників b у нас три. B, що множиться на b, що множиться на b. Є. Третє, x мінус y у квадраті. Це означає, що у нас множників x мінус y є два. X мінус y множиться на x мінус y. Є. Переходимо до четвертого завдання. А в чисельнику, знаменнику а плюс b у четвертій степені. Ну що ж, таких множників у нас буде чотири, як у дужках. Отже, записуємо, що це можна записати як а, що ділиться на а плюс b, що множиться на а в знаменнику а плюс b, що множиться на а в знаменнику а плюс b, що множиться на а в знаменнику а плюс b. Є?